Страхування життя – це невід'ємна частина свідомого цивілізованого світу.
Для нас було дуже важливим організувати цей івент, побачити всіх наших партнерів в одному залі, привітатися, подякувати за те, що ми пройшли разом за останні півтора роки.
Сьогодні в одному залі ми зібрали понад триста п'ятдесят людей, найкращих продавців на ринку страхування життя.
І ми проводимо такі заходи для того, щоб люди дізнались більше, зрозуміли, для чого потрібно страхування життя, які є тенденції і чому це важливо.
Бо то карантин, зараз війна, і е, такий захід, він важливий для всіх сторін, тому що це спільна енергія, спілкування, це обмін думками, це дуже корисно.
Партнерство – це завжди про людей. Цінуємо кожного нашого партнера, кожного нашого фінансового консультанта.
Ми сподіваємось, це стане класною традицією, і ми зможемо в майбутньому збирати ще більші зали. Ми сподіваємось, ми були корисними та цікавими. До нових зустрічей!